Восьмий всеукраїнський театральний фестиваль «Коломийські представлення» завершили франківчани. Актори Національного академічного театру імені Івана Франка представили на розсуд вибагливого коломийського глядача виставу «Morituri te salutant» за новелами нашого земляка Василя Стефаника. Оригінальний режисерський задум, талановиті актори, сучасні сценічні рішення. Кияни, як завжди, були на висоті і зробили фінальний акорд Коломийського фестивалю по-справжньому геніальним.
Вісім днів поспіль на сцені Коломийського театру виступали знані актори з України та Польщі. Впродовж фестивалю день у день за грою акторів спостерігала експертна рада та переповнена зала глядачів. В останній фестивальний день коломийський глядач мав нагоду переглянути «Morituri te salutant» у виконанні Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка з Києва.
Татку, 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 ще рано, ще рано.
Режисер-постановник Дмитро Богомазов в інсценізації «Morituri te salutant» втілив новели Василя Стефаника, українського майстра психологічного жанру.
Ходив та гладив себе рукою по чолі, ніби хотів усі свої думки замкнути в голові, аби не повилітали, бо щиро хотів їх передумати.
Затамувавши подих, глядачі спостерігали за надзвичайною постановкою звичайних історій.
Черти стихають, лиця деревіє, слина випливає з губів, а голови падають у долину.
Я питаю свого старого сусіда Данили. Тарандайки, знаєте? Не знаєте. Питаю: Даниле, Даниле, а це багато нині, нині отаких от святочних днів настало? А? А?
Музична форма вистави передала всю суть тем та образів. Глядачі та й самі актори погоджуються, слово Стефаника на рідній землі зазвучало ще особливіше. Кажуть, вистава «Morituri te salutant» у виконанні Національного театру Франка – гідне завершення для всеукраїнського фестивалю «Коломийські представлення».
Мусимо дякувати тим, хто був на цих, хто нас тішив ці, ці дні на цих представленнях. Це справді світила українського театру.
Найбільше дякую вам, коломияни, глядачі, гості нашого фестивалю, шанувальники нашого фестивалю. Бо зрештою, якби не, не ви, та і фестивалю не треба було б.
Час швидкоплинний, ніби нещодавно відкривали фестиваль, а сьогодні вже підходимо до його завершення.
Завісу дев'ятого театрального фестивалю у Коломиї відкриють вже наступного року. Організатори кажуть, уже починають працювати над тим, аби привести до нашого міста найкращі вистави з України та за кордону.